Державний секретар США Ентоні Блінкен вважає, що візит керівника Китаю до Москви свідчить про намір Китаю надати дипломатичні прикриття звірствам, які здійснюються Росією в Україні, і не засуджувати їх.
Сейчас, глядя на нынешние анонсы, важно не пропустить.
Те, що Сі приїхав до Росії через кілька днів після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна, говорить лише про те, що Китай не відчуває відповідальності за те, щоб притягнути Кремль до відповідальності за звірства, вчинені в Україні. І замість того, щоб навіть засудити їх, він радше надасть дипломатичне прикриття для Росії, щоб вона продовжувала вчиняти ті самі злочини, заявив держсекретар Сполучених Штатів. Китаю начхати на українців. Його цікавить лише геополітика. Держсекретар підкреслив, що будь-які заклики до так званого припинення вогню, які не включають виведення російських військ з території України, фактично схвалюватимуть російські завоювання, оскільки це дозволить російському імперіалізму перепочити, переозброїти свої війська, а потім знову розпочати нову війну у більш вигідний для Росії час.
НАТО бачить ознаки, що Росія просить Китай надати зброю для війни в Україні. Про це під час прес-конференції у Брюсселі повідомив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Щодо китайського мирного плану, Столтенберг сказав, що вирішуватиме саме Україна, які умови є прийнятними для встановлення миру. Зустріч у Москві китайського і російського лідерів Столтенберг назвав частиною процесу, що спостерігається останніми роками, коли Китай і Росія зближуються все більше і більше.
We haven't seen any proof that uh, China is uh, delivering lethal uh, weapons to Russia.
Ми не бачимо доказів постачання зброї Китаєм до Росії, але бачимо ознаки, що такий запит від Росії надійшов до Пекіна і розглядається владою Китаю.
Uh, but we have uh, seen uh, some signs that uh, this has been a request uh, from Russia, and that this is an issue that uh, is, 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 is uh, considered uh, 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 in Beijing by the Chinese authorities.
Наше повідомлення до Китаю полягає в тому, що вони не повинні надавати смертоносну зброю Росії. Це було б підтримкою незаконної війни і тільки продовжило б її та підтримало б незаконне вторгнення Росії.
And therefore our message has been that China should not provide lethal aid to, uh, to, to Russia.
Це щось, що Китай, звичайно, не повинен робити.
Uh, that would be.
Єнс Столтенберг також привітав план майбутньої розмови між Сі Цзіньпінем і президентом Зеленським. У вівторок президент Зеленський заявив, що Київ передав Пекіну українську формулу миру, запросив Китай до переговорів та чекає від ка ен ер відповіді. Діалог між Києвом і Пекіном раніше підтримав Білий дім. Сі Цзіньпін перебуває в Москві з триденним державним візитом. Сі Цзіньпін став першим лідером іноземної держави, який зустрівся з Путіним після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт російського президента. США неодноразово закликали Китай використати цей візит для того, щоб натиснути на ер еф почати мирний процес на умовах повного виведення військ з України.
Більше про реакцію Вашингтона на візит президента ка ен ер до Москви ми поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нашої студії прямо зараз. Вітаю, Юлю. Американська адміністрація уважно стежить за цим візитом.
Вітаю, Наталю.
Однією з тем переговорів у Кремлі був мирний план Китаю щодо війни ер еф проти України. Що про цю ініціативу говорить американська адміністрація зараз, Юлю?
Наталю, дуже просто говорять про те, що якщо Китай висуває якусь мирну пропозицію або план мирного врегулювання, то мав би спершу порадитися, власне, із Україною про мир, в який і йдеться. Однак цього, на жаль, поки що не сталося, як і поки що не сталося дзвінка Сі Цзіньпіня до українського президента Володимира Зеленського. Що ж, якщо ми говоримо про взагалі результати цих двох днів зустрічі Сі Цзіньпіня із російським президентом Владимиром, Владимиром Путіним, то сьогодні це активно коментують і в Білому домі, і в Державному департаменті, і вони звернули увагу на кілька деталей, які озвучили президент Росії і лідер Китаю за результатами своїх зустрічей. По-перше, Джон Кірбі звернув увагу на те, у нього запитали журналісти про те, що Китай у своїх заявах називає себе неупередженою стороною у війні Росії проти України, і запитали у Джона Кірбі, чи це так є. Джон Кірбі сказав, що абсолютно ні, Китай є упередженою стороною, адже Китай не засудив російського вторгнення в Україну. І також говорять про те, що якщо Китай хоче продемонструвати свої здібності як миротворця, то має натиснути на Росію, перш за все, щоб Росія припинила війну і щоб забрала свої війська із України. Інша річ, на яку звернули увагу сьогодні в Державному департаменті, це слова, які підібрали Путін і Сі Цзіньпін, описуючи е, тему України. Вони сказали, що вони, зокрема, поважають статут ООН. І насправді Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки США, а також Ведант Пател, заступник е, речника Державного департаменту, мають ідею, як Китай і Росія можуть справді продемонструвати, що вони поважають статут ООН.
Юлю, Китай, за словами координатора зі стратегічної комунікації Ради безпеки США Джона Кірбі, поки не виключив можливості постачати ер еф зброю у її війні в Україні. Як коментує офіційний Вашингтон цю можливість зараз за результатами двох днів переговорів у Москві?
Наталі, спершу повернуся до попереднього питання. Мали б бути коментарі, які ми мали почути. Знову ж таки, і Ведант Пател, і також Джон Кірбі наголосили на тому, що якщо Китай і Росія хочуть показати, що вони поважають статут ООН, то Росія зі свого боку має вивести негайно свої війська із України. І якщо Путін хоче показати, що він поважає статут ООН, він має припинити бомбардування українських міст, українських госпіталів і шкіл. Давай, власне, послухаємо ці коментарі, дуже важливі, а потім повернемося до наступного питання.
I Ukraine, the two sides said that the purposes and principles of the U N Charter must be observed and international law must be respected.
Щодо України, обидві сторони заявили, що цілі та принципи статуту О О Н повинні бути дотримані, а міжнародне право має поважатися.
Well, following the U N Charter would mean that Russia withdrawing from the territory of another U N member state uh, it has invaded.
Що ж, дотримання статуту О О Н означало б виведення військ Росії з території іншої держави-члена О О Н, в яку вона вторглася.
And the U N Charter enshrines the principles of respect for the sovereignty and territorial integrity of all countries, including Ukraine.
Статут О О Н захищає принципи поваги до суверенітету і територіальної цілісності всіх країн, зокрема України.
And if China wants to play a constructive role in this conflict, then it should press Russia to remove its forces from Ukraine's sovereign territory.
І якщо Китай хоче відіграти конструктивну роль у цьому конфлікті, він має натиснути на Росію, аби та забрала свої війська із суверенної території України.
As uh, I have said on a number of various occasions, uh, this war could end today if Russia were to choose to withdraw its forces from Ukraine.
Як я вже неодноразово казав, ця війна може закінчитися сьогодні, якщо Росія вирішить забрати свої війська з України.
Now, they also said, quote, parties, parties call for the cessation of all steps that contribute to escalation of tension and the prolongation of hostilities.
Вони також сказали, цитую, «Сторони закликають припинити усі кроки, які сприяють ескалації напруженості та продовженню бойових дій». Ми згодні.
We agree.
Один спосіб зупинити бойові дії – це вивести російські війська з України, але окрім цього Путін міг би припинити бомбардувати госпіталі, школи, міг би припинити запускати іранські безпілотники і атакувати цивільну інфраструктуру.
One way to stop the hostilities is to pull Russian troops out of Ukraine. But short of that, Mister Putin could stop bombing hospitals. He could stop bombing schools. He could stop launching Iranian drones into civilian infrastructure. He could stop forcible deportations of his own kids, thousands, putting them in filtration camps inside other places inside Ukraine, but also inside Russia.
Він міг би зупинити насильницьку депортацію тисяч дітей і розміщення їх у фільтраційних таборах в Україні чи Росії. Він міг би припинити перетворювати міста, як Бахмут, на руїни, на гори каміння.
Uh, he could stop reducing cities like Bakhmut to bricks, to piles of rocks.
Ось шлях зупинити продовження бойових дій.
That is a way to stop the prolongation of hostilities.
Тепер, Наталі, повертаючись до твого питання про те, чи Китай може піти на військову підтримку Росії. І дійсно ми почули в Державному департаменті і в Білому домі, зокрема, знову ж таки від Джона Кірбі, він вважає, що знову ж таки наразі Сполучені Штати не бачать ознак, що Китай абсолютно відмовився від цих планів, але також не бачать ознак, що Китай таки піде на таку допомогу. Тому що, знову ж таки, у Вашингтоні говорять, що не бачать, яким чином це може сприяти інтересам самого Китаю. Сьогодні ж із тих заяв, які ми почули, поки що немає якихось сигналів, що Китай може піти дійсно на потужну підтримку Росії, зокрема на підтримку зброї. Тому що, знову ж таки, китайський лідер наголосив на тому, що Китай хоче бачити свою роль як незалежного спостерігача тут і, можливо, навіть миротворця.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.